двісті сорок кінських сил, ка пе пе від автомобіля КАМАЗ. Ой-ой-ой-ой-ой. Власною персоною пан Андрій Маховий прибув до нас із цікавими подарунками.
Привіт.
Привіт, Андрію. Що в нас сьогодні буде на пропозицію від компанії Євросем?
Щас, якраз.
Підхід. Та ти що?
Ну, а щоб в полі було тепло, вітром не.
Дякую, дякую. Приймаємо, приймаємо.
Е, привіз, в тебе буде один тільки гібрид Аміго із е, трьохсотим ФАО. Та я спеціально в рукавиці.
О, та ти що. Оце люксова кукурудза. Ну, таку сівалочку і нашу можна, нашу можна сіяти.
Ну, пойдет?
Гарна, дуже гарна, рівномірна. Да, та, бомба. Бомба. А який, який вес мішка?
Та тут за двадцятку.
За двадцять. В общем, друзі, в цьому році будемо ставити невеличкий експеримент. Е, значить, буде в нас на демо від компанії Євросем два гібрида кукурудзи. Будемо порівнювати нашу Монсанту з Євросемом. Хто з них буде кращий, ставте ставки, пишіть в коментарях. Можливо, проведемо якийсь цікавий розіграш в кінці. Так що всім дякую за увагу, всім гарної, гарної посівної, мирного неба. До зустрічі, до наступних відео.
Всім пока-пока.
двісті сорок кінських сил, ка пе пе від автомобіля КАМАЗ, задній міст від трактора К сімсот, передній міст іде від МАЗа. Без передка ведучого, звичайний балочний міст. Тому, в принципі, весь, вся тяга йде на задній, на задній міст від трактора К сімсот один. В чому його особливість? В тому, що він самоблокірується. Тому в цьому є його певна перевага. Отакий от міст, він фактично неубиваємий. Тут ніде нічого не потекло, все сухенько, все гарненько, все чітко. Кондьорчик працює. До речі, он кондьорчик стоїть. Фільтр ззаді. Кабіна від трактора Кейс. Дуже м'якенько працює двигун, прямо шепче. Попередньо накачуються ресівери, тому що тут іде пневматична гальмівна система. Тому трошечки він повинен попрацювати.
Танковий трос, він може видержувати двойну норму танка. сорок тонн танк, а він може вісімдесят тонн на розрив. Тут навіть є паспорт троса цього. А де він тільки? Воно паспорт. Ось все. Тільки тут вже не видно. А може і видно, треба почистити. Да, видно.
Знайшов?
Да?
Оце. А воно влізе. Протягни. Приблизно. Ну, натяжечку, Андрюшка.
Ой-ой-ой-ой-ой. Спроба номер два. Ой-ой-ой!
Не в натяжечку відкрий.
Давай, давай. Потихеньку. Потихеньку. О! Пошов.
Чиназес. Все. Дома. А це тобі дров на півзими буде, да?
Та нахера воно мені?
Трошки петлею взяло, да?
Йоже, ну. Його схватив.
О, цей мощніший. Та це звірюка. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не газуй.
Тікай.
Підожди.
Тікай, тікай, тікай. Іде, йде, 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 йде. Все, не йде. Треба переїжджати на другу сторону. Бо тут трошки таке накопали. Ху-ху. Нічого собі.
Єбать.
Ой. Оце жорстко. Ой-ой-ой.
Часник не їдь, ёб твою мать.
Та їдь.
Хуй ти в часник ліз. Ну, блядь, Андрюха, ёб, виверни нахуй. Ти заїбав. Ну, блядь, ти Андрій.
О-о-о!
Давай, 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 давай.
Та на трос же ж наїхав.
Зараз він піде на бік легко. Зараз будемо виривати саме страшне дерево. Тут у нього територія трошечки заліснилась, її потрібно розчищати. От і бізончик для цього діла ідеальний. Тепер саме головне не під'їжджати близько, бо це техніка безпеки. Ну що, погнали? От і настав зірковий час трактора Бізона. Хоча він використовується на всіх польових роботах, важких польових роботах, оранка, культивація, дисковка і в майбутньому глибоке рихлення з одночасним внесенням міндобрив на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Але це все потім в наступних відео. А зараз непросте завдання. Такий клинок, серйозний дракончик. Змій Горинич, я їх називаю. Один отпиляв, десять виросло. Щось мені підказує, що він не потягне його. Ня-а. А-а. Дуже міцний. Треба було більше оставляти. Більший стовпець. Тут би ідеально його підкопати джей сі бі, а потім видірнути. Але ж джей сі бі немає, і ніхто, на жаль, нам його не позичить. Нема води в колесах. Якби колеса були налиті, він би йшов легше. А так вони порожні, трактор полегшений, відповідно, не хватає йому щеплення. Та ні, це вже це й не піддається.
Вирішили піти шляхом найменшого супротиву. Облишили ми великий пеньок. Перейдемо на менші. Можливо, ці повитягує краще. Бо це ж дуже міцний. Якби він був вищий, був би більший е- рычаг. А так трошки занизько. Ну нічого. Є лайфхак, яким можна скористатися в майбутньому. Один, один. На один цей, Андрій каже. Перший пішов. Угу.
Затягне зараз, блядь, тут пизде.
О. Давай. Давай. <laughs> Йо-моє. Трохи підзаривається. Отут би передній ведучий міст не помішав. Так що пишіть коментар. Передній міст потрібен. Одна тільки маленька проблема, що їх виготовляли раніше в Мелітополі Запорізької області. А всі ми знаємо, де зараз Мелітополь в Запорізькій області. І, на жаль, нам ніхто його не виготовить. По крайній мірі, зараз. О!
Є. То він не ту скорость. Трошки переключив, газку дав та й поїхали. Ну, таке красота, красота. Порядок. Так.
Я таке понаривав.
Самі дорогі дрова. По коліна. Як вам, молодіж? Та яке навіть по коліна, вище коліна. Отак, друзі, відбувається потихеньку розліснення ділянки. Бачите, яка деревина. Жива, живісінька. Та давай.
Ой.
Що, друзі, фінальний акорд на завершення нашого контенту. Останнє сьогодні деревце. Зараз бізон повинен би його витягнути.
Хорош, хай лежить.
Колеги, бачите, трактор бізон може виконувати важкі роботи. Да, звичайно, не вистачає переднього ведучого моста, але, як я вже й говорив, їх виготовляли раніше в Мелітополі. Та й е, немає нагальної прям такої потреби, щоб установлювати той передній ведучий міст. Е, він робить оранку, робить культивацію, дисковку, основні свої завдання виконує. Тобто е, той передній ведучий міст – це затрати додаткові, але ж функціонал буде той самий. Він в будь-якому випадку е, на одну голову вищим не стане. Ну, хоча, в принципі, смотря для яких цілей. Поки що він працює і так добре, плуга тягне, диски тягне, культиватор тягне, топлива, солярки спалює мало, доволі економний тракторець. По суті, основну функцію він свою виконує. І виконує, дай Боже, непогано. Непогано. Ну а там, як то кажуть, скільки людей, тільки й думок. Тому дякую вам за перегляди. Всім мирного неба, добра і гарної посівної кампанії. До зустрічі, до наступних відео.